Пожежа, яку видно за десятки кілометрів, пожежні авто та режим надзвичайної ситуації. Тривожно в російському Енгельсі. Там працюють українські сили оборони. Напередодні до російського міста завітали безпілотники під прицілом залізних пташок. Нафтобаза неподалік стратегічного аеродрому Енгельс-2. Там, нагадаю, окупанти дислокують борти стратегічної авіації. Які масштаби руйнувань, чи вдалося загасити пожежу? І головне, як це вплине на обороноздатність РФ? Про все далі в матеріалі.
Сейчас прилетит скоро. Все уезжают куда-то. Вон, сбили. Сейчас будет взрыв. Раз, два, три. Ух, грибок какой, смотрите.
А вон они летят. Дрон, еще один дрон летит.
Перші вибухи в російському Енгельсі пролунали близько 3-ї години ночі.
Наш девятый завод и нашу нефтебазу взорвали.
Коли ж настав день, дим від пожежі досі було видно за багато кілометрів від місця займання. Продовжило горіти і протягом усього дня. Пізніше у Генштабі офіційно підтвердили успішну роботу українських безпілотників.
Атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області. В районі цілі фіксувалися численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація ворога. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах.
Нафтосховище комбінату «Крістал» Росрезерву розташовано всього в 10 кілометрах від аеродрому «Енгельс-2». Зберігання пального для російської військової авіації було для цієї установи мало не священним обов'язком, закріпленим на федеральному рівні.
На території нафтосховища знаходяться 46 резервуарів для зберігання нафтопродуктів, зокрема авіаційного пального, яке використовується для стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160. На самому аеродромі базується авіація зі складу 22-ї важкої бомбардувальної дивізії, а саме 121-й бомбардувальний полк, оснащений літаками Ту-160 та 184-й важкий бомбардувальний авіаційний полк, що використовує літаки Ту-95.
Наскільки саме недавня масована атака українських дронів ускладнить функціонування ворожого аеродрому, стане відомо пізніше, кажуть військові експерти. За даними ЗМІ, за минулий рік українські безпілотники здійснили понад 80 атак на стратегічні об'єкти на території самої Росії, а також окупованих територіях.
Під прицілом українських безпілотників нафтопереробні заводи та нафтобази. У фокусі і заводи, що займаються постачанням пального для військової техніки. Після таких атак деякі російські підприємства надовго вийшли з ладу. А об'єм нафтопереробки в Росії у 2024 році упав до мінімального показника за 12 років. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.